Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про тривогу. Що це таке, чому вона в нас з'являється, як можна з нею впоратися і що робити, коли самостійно впоратися нам не вдається. Тривога має різні телесні прояви. У когось вона проявляється тим, що людина не може дихати. Є відчуття, що ти не можеш зробити повноцінний вдох або повноцінний видох, нібито ти не можеш дихати повною груддю. Так часто люди описують свій стан. Збільшується серцебиття, підвищується пітливість, інколи з'являється тремор, або він з'являється фізично, або з'являється по відчуттям. Інколи людині здається, що вона вся тремтить, але насправді зовні це так не проявляється. Але по відчуттям людини так і є. Ми бачимо, що інколи є дійсно загроза для того, щоб людина відчувала тривогу. Да? Наприклад, якщо їй щось загрожує. Інколи людина знаходиться в спокійному середовищі і оточуючим здається, що немає причин для того, щоб людина охопила тривога. Це частіше ми говоримо про панічні атаки, але людина має цей приступ тривоги. І якщо комусь здається, що для цього немає причин, саме у людини, яка проживає тривогу, причини на це є. Що ми можемо зробити, щоб подолати або знизити тривожний стан? Хочу зазначити, що ми можемо знизити прояви тривоги, але тривога має і корисну функцію, тобто вона оберігає людину від ситуацій загрози. Тому повністю подолати тривогу неможливо. Людина завжди в якихось ситуаціях буде її все одно відчувати. Тобто це така базова емоція, яку ми не можемо повністю подолати, тому що вона несе і корисну функцію. Тобто вона нас попереджає про якусь небезпеку, і ми можемо скоригувати свою поведінку для того, щоб нам нічого не зашкодило фізично або емоційно, або психоемоційно. І це дуже важливо. Яким чином людина може зменшити прояви тривоги у себе? Так? Дуже важливо розуміти, чи є на це причини, що вона зараз тривожиться. Да? Якщо є якісь причини, то треба усунути ці причини. Умовно кажучи, людина боїться великих собак, проходячи повз таку собаку, людина буде відчувати тривогу. Тобто, якщо у вас є можливість побудувати свій маршрут таким чином, щоб не перетинатися з цією тваринкою, то краще це зробити. Ми можемо зменшити тривожний стан, як коли ми прибираємо причину. Як я розказала в попередньому прикладі, або якщо це стосується якихось наших емоційних переживань, тобто, наприклад, не зустрічатися з якоюсь людиною, якщо ми знаємо, що вона причина підвищеної тривоги в нас. Або, наприклад, відвідування супермаркетів визиває у нас неприємне відчуття. І ми знаємо, що, наприклад, ввечері, серед тижня людей в магазині буде 100% більше, ніж, наприклад, вдень. Да? І тоді ми плануємо, ми спочатку досліджуємо це, коли все ж таки люди менше відвідують магазини, і плануємо свій похід по магазинам, враховуючи це. Тобто ми прибираємо причину, яка може підвищувати нашу тривогу або, в принципі, провокувати тривогу. Якщо ми дуже добре розуміємо, що викликає в нас тривожний стан, підвищує нашу тривогу, ми можемо це прибрати або зменшити вплив цієї події на наш стан. Якщо нам здається, що тривога виникає не звідки, то це говорить про те, що, скоріш за все, ми просто ще не усвідомили причину цієї тривоги. І нам дуже важливо проаналізувати свій стан. Зазвичай є якісь тригерні ситуації, які викликають або підвищують тривожний стан всередині нас. Для цього я пропоную вам проаналізувати, в яких ситуаціях ви частіше відчуваєте тривогу, в яких ситуаціях ви відчуваєте фізіологічний прояв тривоги. Да? Інколи ви прям можете зрозуміти, що це тривога, а інколи просто ви маєте вегетативні зміни в своєму тілі або фізіологічні зміни в своєму тілі, і не можете усвідомити до кінця, так, що це пов'язано саме з тривогою. Тривога має корисну функцію для нашої психіки, тому що, відчуваючи тривогу, ми можемо проаналізувати деякі події і можемо зберегти себе від якихось травмуючих ситуацій. Тобто базова тривога, як і страх, нам необхідні, тому що ми будемо враховувати ці почуття і якось інакше будувати свої дії. Інколи це рятує життя. Тривога може зберегти нас від певних дій, які можуть нести шкоду нам або оточуючим. Тобто тривога має і захисну функцію для нашої психіки і для нашого життя. Повністю позбутися почуття тривоги не є корисним і екологічним для нас, тому що тривога має певну для нас користь. Єдине, коли тривога заважає нам повноцінно жити, будувати соціальні зв'язки або будувати особисті відносини, тут треба це коригувати і зменшити цей стан. Тобто зробити все для того, щоб тривога не була власником вашого життя, щоб все ж таки ви контролювали цей процес. Яким чином цього можна досягти? Дуже важливо усвідомлювати, від чого ви відчуваєте тривогу, да?
Якщо є змога усунути ці фактори, які впливають на вашу тривогу, да? Або якщо у вас немає змоги усунути чинники, які впливають на ваш тривожний стан, то тоді треба шукати інші шляхи подолання тривожного стану. І це можливо за рахунок ресурсу вашої психіки. Коли потрібно звернутися за допомогою до фахівців. Якщо ви розумієте, що свій тривожний стан вам не вдається подолати самостійно, якщо ви розумієте, що тривога охоплює ваше життя і керує вашим життям, а не ви керуєте своїм тривожним станом, це говорить про те, що, скоріш за все, ви не можете самостійно подолати цю проблему, коли тривога заважає вам нормально функціонувати в соціальному житті, в особистому житті і у відносинах з самим собою. Це є критерієм, коли треба звернутися до фахівця. Тривожний стан, він може лікуватися як за допомогою психотерапії, так і, можливо, якщо це вже має якийсь такий великий руйнівний характер, за допомогою лікаря-психіатра. Інколи психолог і психіатр в цьому питанні працюють в парі. Дуже важливо не нехтувати цим станом і розуміти, що тривога має руйнівну дію на вас і ваше життя. І все ж таки треба звертатися до фахівця за кваліфікованою допомогою для того, щоб подолати свій тривожний стан і опанувати свою тривогу, щоб не бути її заручником. Бажаю вам не бути заручником почуття тривоги, а вміти її усвідомлювати та контролювати. Бережіть себе.